Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за наш порятунок.
Вже радіє нині вся земля, що на Віфлеємські поля, звістка перша пастухам прийшла, що родився Христос. Світло нам зійшло, темряву ночей, дивне сяйво небо освітило, слухай вся земля, ангелів хвала, нам Христа народження звістила. За зорею мудреці пішли, у юдейський Віфлеєм прийшли, поклонились Господу землі, нам рожденому. Світло нам зійшло, темряву ночей, дивне сяйво небо освітило, слухай вся земля, ангелів хвала, нам Христа народження звістила. І тепер не згасла ще вона, сяє світить зіронька Різдва, що приводить прямо до Христа всі людські серця. Світло нам зійшло, темряву ночей, дивне сяйво небо освітило, слухай вся земля, ангелів хвала, нам Христа народження звістила. Світло нам зійшло, темряву ночей, дивне сяйво небо освітило, слухай вся земля, ангелів хвала, нам Христа народження звістила, нам Христа народження звістила.
Співає небо, чи Пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишніх, лунають з неба слова святі, співає небо, душа радіє і славить щиро святе дитя, прийшов на землю Христос, Месія, співає небо, е, прийшов на землю Христос, Месія, світила ясно з небес зоря, співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю вже огорта. Там біля ясел забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа. Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим, засяє серці любов Христа.
Велика зоря на небі зійшла, і світлом усіх вона провела, ішли мудреці за нею услід, знайшли царя Христа, що родився. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив її для нас, її для нас. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив її для нас, її для нас. Родився Христос у яслах простих, приймає тебе з любов'ю усіх, чекає тебе, чекає мене, що дати щастя нам неземне. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив її для нас, її для нас. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив її для нас, її для нас. І за Христом, як йшли мудреці, від світу цього, що гине в лісі, що славу небес Нас увік, у храм святий, у дім вічний світ. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив, її для нас, її для нас. На небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, Бог засвітив, Бог засвітив, її для нас, її для нас.
Радій, Україно, Христос народився, радіють всі люди, Спаситель з'явився. В кошарі на сіні, у яслах бідненький, сповитий любов'ю Спаситель маленький. Христос народився, славімо Його, Він наш Іскупитель і народу всього. Амінь.
До ясел прибігли радо пастухи, немовлятко прославляли, як могли. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Ангел зійшли їм у полі навістив, про народження Ісуса сповістив. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Поклонилися Христові пастухи, серцем чистим Богу славу віддали. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає. Він відкрився всій дитині цар царів, він родився, щоб спасти землі синів. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, людям мир Бог дає.